Я почав піднімати тяжкості в сорок дев'ять років. Я скинув шістдесят фунтів і наростив м'язову масу. Вік – це просто число, як я, жінка за п'ятдесят, знайшла силу, здоров'я і мета в бодібілдингу. У свої сорок дев'ять років я пережила операцію з пересадки нирки. Це був складний період, коли моє життя, здавалося, вибилося з колії. Нездоровий спосіб життя, стрес, неякісне харчування, недолік сну і відсутність фізичної активності – все це призвело до надмірної ваги, постійної втоми і відсутності впевненості в собі. Відновлення після операції було болючим і затягнутим, і я розуміла, що мені терміново потрібні зміни. Натхнення прийшло пізніше, коли я усвідомила, що здоров'я – це не даність, а результат усвідомленого вибору і постійної роботи над собою. І я вирішила взяти ситуацію в свої руки. Я завжди цікавився фітнесом, але ніколи не був послідовним. Однак, в той момент, у мене з'явилася мотивація, якої раніше не було. Я почала займатися з персональним тренером, і це стало відправною точкою в моєму шляху до здоров'я і силі. Історія жінки, яка почала займатися бодібілдингом у сорок дев'ять років, скинула шістдесят фунтів і наростила м'язову масу, здалася мені неймовірно надихаючою. Її шлях – це доказ того, що ніколи не пізно почати піклуватися про себе, ставити перед собою цілі і домагатися їх. І я вирішила, що це може бути моєю історією теж. Чому я вирішила зайнятися бодібілдингом в зрілому віці? Питання, яке часто задають люди, коли дізнаються про моє захоплення. Відповідь проста: я хочу прожити довге, здорове і активне життя. Силові тренування – це не тільки спосіб скинути вагу або наростити м'язи. Це інвестиція в майбутнє. Уповільнення старіння. З віком ми втрачаємо м'язову масу і кісткову щільність. Силові тренування допомагають зберегти і навіть збільшити ці показники, що знижує ризик розвитку остеопорозу та інших вікових захворювань. Підвищення якості життя, сильні м'язи і здорові суглоби дозволяють нам залишатися активними і незалежними в літньому віці. Ми можемо вільно рухатися, займатися улюбленими справами і насолоджуватися життям. Поліпшення психічного здоров'я, фізична активність сприяє виробленню ендорфінів, гормонів щастя, які покращують настрій і знижують рівень стресу. Зміцнення імунітету, регулярні тренування зміцнюють імунну систему і підвищують стійкість організму до хвороб. Мій шлях до сили – від новачка до учасника змагань. Перші тренування були непростими. Я відчувала втому і біль в м'язах. Але я не здавалася. Я розуміла, що результат не прийде миттєво.
Важливо було бути терплячою і послідовною. З часом я почала бачити прогрес. Я стала сильнішою, витривалішою і впевненішою в собі. Я почала любити відчуття сили і контролю над своїм тілом. Поступово я збільшувала інтенсивність тренувань і почала працювати зі штангою. Мій тренер навчив мене підраховувати макроси і стежити за харчуванням. Це було важливо для підтримки втрати ваги і нарощування м'язової маси. Через рік я скинув шістдесят фунтів і почувався краще, ніж будь-коли. Я зрозуміла, що бодібілдинг – це не просто спорт, це спосіб життя. У свої п'ятдесят сім років я вирішила взяти участь у змаганнях з бодібілдингу. Це був виклик, але я була сповнена рішучості. Я почала займатися з тренером, що спеціалізується на бодібілдингу, і почала інтенсивну підготовку. Мої тренування. Силові тренування – п'ять днів на тиждень, трьох днів для верхньої частини тіла і двох днів для нижньої. Кардіо – їзда на велосипеді двох години в неділю, десять тисяч кроків на день. Мобільність і розтяжка – десять хвилин на день, чотири дні на тиждень. Корекція постави – щотижня. Харчування – шість разів на день. Пріоритет білок. Курка, тунець, стейки, яєчні білки, горіхи, фрукти та овочі. Підрахунок макросів. Що я дізналася, займаючись бодібілдингом в зрілому віці? Вік – це не перешкода, ніколи не пізно почати піклуватися про себе і ставити перед собою цілі. Послідовність – ключ до успіху, результат не прийде миттєво, але якщо ви будете послідовні, ви обов'язково досягнете своїх цілей. Підтримка – це важливо, знайдіть однодумців, які будуть вас підтримувати і надихати. Здоров'я – це найважливіше, турбота про здоров'я – це інвестиція в майбутнє. Сила – це не тільки фізична, сила – це також ментальна і емоційна. Мої поради жінкам за п'ятдесят, які хочуть зайнятися бодібілдингом. Почніть з малого, не намагайтеся зробити все відразу. Почніть з простих вправ і поступово збільшуйте інтенсивність. Знайдіть хорошого тренера, тренер допоможе вам розробити програму тренувань, яка відповідає вашим потребам і цілям. Слухайте своє тіло, не перестарайтеся. Якщо ви відчуваєте біль, зупиніться і відпочиньте. Будьте терплячі, результат не прийде миттєво.
Будьте терплячі і продовжуйте працювати над собою. Насолоджуйтесь процесом, бодібілдинг – це не тільки спосіб скинути вагу або наростити м'язи. Це також спосіб поліпшити своє здоров'я і самопочуття. Моя онлайн-спільнота є джерелом натхнення та підтримки. Історія жінки, яка почала займатися бодібілдингом у зрілому віці, надихнула мене не лише на особисті зміни, а й на створення онлайн-спільноти. Я почав ділитися своїми тренуваннями та прогресом у соціальних мережах, і, на мій подив, це привернуло увагу багатьох жінок, які також хотіли зайнятися спортом та змінити своє життя. Моя інтернет-спільнота – це місце, де ми підтримуємо один одного, ділимося досвідом та надихаємо один одного на нові досягнення. Ми разом долаємо труднощі і радіємо успіхам. Ми разом стаємо сильнішими і впевненішими в собі. Висновок: ніколи не пізно почати. Мій шлях до здоров'я та сили був непростим, але неймовірно корисним. Я навчилася цінувати своє тіло, піклуватися про нього і поважати його можливості. Я зрозуміла, що вік – це не перешкода, а можливість проявити себе і досягти нових висот. Я сподіваюся, що моя історія надихне вас на зміни у вашому житті. Ніколи не пізно почати піклуватися про себе, ставити перед собою цілі і досягати їх. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Головне – це не чекати ідеального моменту, а зробити перший крок. Я вірю, що кожен з нас здатний на більше, ніж ми думаємо. Головне – це вірити в себе і не здаватися. І пам'ятайте, що ніколи не пізно почати.